Кривавий флешмоб започаткували у Черкасах студенти Черкаського державного технологічного університету. Сьогодні вони безкоштовно здавали кров. Ініціювала акцію студентська рада університету. Активісти надали нового змісту славнозвісному Ice Bucket Challenge. Замість того, щоб обливатись крижаною водою, вони організували естафету із масового донорства крові.
Ілона Третяк, студентка Ч Д Т У, розповідає, сьогодні кров здає вперше і поставилась до цього з усією відповідальністю. Зізнається, хвилюється, проте налаштована рішуче. Знає, що за донорство крові передбачена оплата, та запевняє, що грошова винагорода її не цікавить.
В принципі, я знаю, але, якщо чесно, мене це не турбує, тому що я розумію, для чого я це роблю. Я свідомо це роблю.
Ініціатором флешмобу став Сергій Шмигаль, активний голова студради Ч Д Т У. Естафету збирається передати Черкаському національному університету та комерційному технікуму. Хлопець вже неодноразово займався донорством крові і розуміє його важливість.
Зараз є досить велика потреба в саме компонентах крові, зокрема тромбоцитах. От щодня є, практично щодня є прохання від обласного центру онкології і гематології про те, що необхідні там, там друга, третя група крові, от, і особливо тромбоцитний концентрат.
Лаборант Черкаської обласної станції переливання крові запевняє, що ця процедура не складна. Було б бажання та здоров'я. Усіх охочих тут ретельно обстежують у лабораторії.
Записатися в реєстратурі, потім з карточкою заходять до нас, ми по карточці бачимо, яким донорам що треба робити. Якщо понижений гемоглобін і якщо повищений, то кров давати не можна.
Головний лікар медичної установи підтримує ініціативу студентів і зазначає, потреба у крові нині справді нагальна.
Ця кров, вона, як звісно, йде на лікування. І кров потрібна тоді, коли дійсно щось серйозне. Це поранення, травми, це операції, це онкозахворювання, це вагітні, породілля. Тобто, коли потребується переливання компонентів крові і без яких часто втрачається життя.
Організатори кривавого флешмобу сподіваються, що акція знайде підтримку не лише серед студентства, але й серед інших жителів Черкас та області. Альона Гудзенко, Анна Дешлюк, Максим Драбінога. Черкаська служба новин.